Е, ну, давайте якісь запитання, якщо маєте. Що, ні в кого ніяких страхів нема. <laughs> Всі запустили, всі працюють нормально. Ну, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, я думаю, що ну, можливо, багатьох зацікавить момент, е, цей момент доставки і оплати товару. Які страхи, які проблеми, як, ну, скажімо так, повисити довіру клієнта до інтернет-магазину?
Це питання здорового глузду, використовувати е, ті служби доставки, яким довіряють, якісь популярні, там, не знаю, Автолюкс, якщо це доставка в регіони, чи використовувати власного кур'єра, е, вихованого, бажано, гарно вихованого, якщо це регіональні, е, ну, локальні доставки. Е, по методах оплати тут все складніше. В Україні довіри до онлайн немає. І буде через роки.
Да, то есть сейчас большинство оплат э, наличными курьеру осуществляются. Более, так сказать, там восьмидесяти процентов это все-таки идет оплата курьеру. То есть это самое основное.
А яка, який тоді процент відмов, скажімо, не було замовлення на сайт, товар пішов і процент відмов. Якась є така статистика?
Ну, з мого власного досвіду він не перевищував п'яти відсотків. Це комп'ютерна техніка була. Ну, тут суттєвим фактом був той варіант, що в нас було багато точок видачі, це звичайні магазини мережеві, але навіть ті товари, які їхали автоперевізниками і тому подібним способом, ну, фактично, ну, до п'яти відсотків більше точно ні. На рахунок ще самих, самих варіантів оплати і доставки, їх треба дати максимально велику кількість. Ну, розумну, звичайно, там не по сто двадцять штук, щоб клієнт міг вибрати те, що йому найбільше підходить. І завжди підлаштовуватись під клієнта.
Да, еще один очень, очень важный нюанс, это надо всегда уточнять, э, доставка производится по предоплате или без.
Обов'язково.
Потому что когда зво- э, клиент звонит, узнает, что, оказывается, надо еще деньги вперед заплатить. Все, это гарантированно сорванный заказ, если это не было указано на сайте.
Ну, это работает, скажем так, негативно очень <clears throat> на лояльность. А, очень важно всегда быть, э, с клиентом честным, а, тогда он проникнется доверием и купит уже, там, если он что-то одно купил, ему понравилось, э, что его надежды оправдались, то он купит обязательно и второй раз, потому что у него останутся позитивные впечатления.
Ну і порекомендую, звичайно, знайомим, близьким і так далі. Ще запитання?
У мене ще не запитання, таке формулювання з запитанням. Е, тобто довіра до інтернет-магазину як взагалі до способу покупки, ну так, скажімо, по собі. Е, Якщо йдеш на базар купляти, ти приходиш, бачиш той товар, ти його щупаєш, ти його приміряєш, гроші заплатив, тобто купив те, що потрібно.
Угу.
От саме питання довіри в такому от плані. Тобто тут, по суті, купляєш зображення, фотографію. Тобто момент перший, от, е, купив товар, він тобі не підійшов, е, його треба якось повертати, чи, чи це йдуть на додаткові витрати.
Угу. Угу.
Е, момент другий, е, цікавить, яка, чи є у вас така статистика, які товари найкраще продаються шляхом інтернету. Ну, що стосується комп'ютерної техніки, тут вже простіше, бо е, люди, які її купують, все-таки досвідченіші і розуміють, що в принципі у нас всюди однаково, е, навіщо переплачувати в звичайному магазині, якщо, там, скажімо, в інтернеті на відсотків на двадцять п'ять дешевше.
Угу.
Тобто такі от два, тобто довіра до інтернет-магазину взагалі як до способу купівлі і статистика, які товари найкраще продаються.
Ну, загалом, напевно, спочатку по довірі максимально детально розписуйте, по-перше, товари, по-друге, умови оплати доставки, повернення товарів. А, ну і дотримуйтесь того, що ви написали, однозначно. Тобто повернення чотирнадцять днів і так далі.
С помощью того, что... В принципе, с помощью сайта а, можно описать э, товар так, а, что его и не надо будет щупать. А, то есть существует множество вариантов, там, например, сфотографировать э, там, в три дэ. А, опять же, а, у каждого клиента, ну, э, вашего потенциального, да, в интернет-магазине есть какие-то потребности. Существует также пирамида потребностей Маслоу. И человек, когда что-либо покупает, он пытается реализовать какую-либо из этих потребностей. И вот если вы э, так распишете товар, э, что он поймет, что да, это удовлетворяет его потребность, да, к примеру, там велосипед, э, то есть если у человека потребности в экстриме, то нужно показать ему, что на этом велосипеде можно заниматься экс- экстремальными видами спорта. Если это э, там человек, который хочет именно здоровья, покажите ему, что э, ну, как какая-то семья там едет э, там по какому-то парку красивому. Потом еще есть такой очень важный момент, это отзывы. Э, то есть с помощью отзывов можно продать, в принципе, очень много. Взять, например, ту же розетку, там множество товаров даже не надо щупать, они настолько хорошо описаны, настолько, э, скажем так, э, там много информации по ним, что э, как бы и пропадает как бы вот эта необходимость прийти, там, потрогать его, пощупать. Вот ты, ты уже все знаешь, тебе, тебе уже рассказали другие люди, которые уже этим воспользовались.
Могу дополнить про статистику, то, что было интересно. Там основные сейчас самые ходовые категории — это строительство, промышленность, дом и сад, услуги красоты и здоровья и оригинальные подарки. Это самые, самые ходовые сейчас категории, которые популярны среди пользователей, в принципе.
А загалом по товару, напевно, найкраще продаються стандартизовані речі. Тобто, якщо людина знає, що оцей товар має такі функції, і він так працює, і ніяк інакше. То та сама комп'ютерна техніка і так далі. Найзручніше, найвигідніше, напевно, продавати товар, який не потребує гарантії, товар, який невеликий по розміру, який легко відправити клієнту.
Если посмотреть, например, eBay, Amazon, то там продают столько, такое количество товаров различных вообще, э, что тут тяжело сказать, какой именно товар как бы ходовой. То есть тут вопрос доверия. В принципе, продать можно практически все. Главное — это правильно преподнести.
А яка, я ще перепрошую.
Таке питання у мене е, стосовно е, товарів. Тобто, ну, найпростіше на даний момент продати е, стабільний товар, ну, тобто до цього моменту відомий, це є наложний платіж. Тобто відправили, оплатили при, при доставці, класно, все ніби класно, ніби людина прочитала про нього. А скажімо, якщо це товар новий, невідомий для цього в Україні, тобто про нього е, толком немає тестів, відгуків і так далі. А треба продавати, треба заробляти гроші. От наш магазин, ми так виробили таку стратегію, що е, відправляємо просто товар, людина його отримує, дивиться і розраховується вже після певного часу. Не сподобався, повернули товар. Ну, є опять-таки статистика і людський фактор, що серед, умовно, серед ста відправок знаходяться дві людини, які не хочуть оплатити і при цьому залишають собі товар. Ну, при цьому базовий варіант, ну, вона робить запит, от ми хочемо це взяти, це обладнання. Ну, пропонується варіант предоплати, авансова оплата, оплата, оплата по факту. Ну, людина каже, я точно розрахуюсь, але я не знаю, що це таке. Предоставити в іншу частину України його привезти майже неможливо. Тобто відправляємо, ну, грубо кажучи, під паспорт, під довіру, під розписку таким чином. Ну, ніби все нормально, і людина все-таки не хоче розрахуватися за нього, при цьому залишає собі товар. Як вийти з цього положення, маючи якісь базові вхідну інформацію від клієнта?
Договір підписати.
До, юри... до юриста швидше це.
Ну, взагалі так, по-перше,
Ну, договір неможливо, ну, тобто, якщо ціна питання двісті доларів, ну це ж ніхто з договорами грається.
ви, ви прописуєте на сайті умови віддаленої продажі з умовами, що оформлення замовлення означає згоду клієнта з умовами цієї угоди, скажімо так.
Втрачайте.
То якщо ви відправляєте товар безоплатно, значить клієнт погоджується або повернути, або оплатити. Якщо не відбувається ні одного, ні іншого, ви можете, ну, там, провадження якесь з правоохоронними органами починати.
Але юридично це треба оформляти.
Ну, при
Ну, але це треба
Ну, а за...
Письмово.
грамотно прописати з
Обов'язково
А взагалі, от
юристами.
письмово.
А какой, собственно, товар?
як такі прецеденти таких невеликих сум двісті-триста доларів, хтось займається, ну, понятно, якщо питання там три-п'ять тисяч доларів, то не резонно, а двісті-триста
Как бы, о чё, о чем, о чем речь?
Взагалі, кримінальна
доларів.
Ну да, за двести-триста долларов никто судиться не будет.
відповідальність настає в нас.
А якщо сто раз по триста, ну тобто.
восемьсот, да, по-моему? восемьсот гривен, по-моему.
Ну, я ж кажу. Загалом це кримінальна відповідальність, це крадіжка вашого товару, грубо кажучи.
Ну, грубо кажучи, коли людині віддаємо на тестування обладнання, от ніби от вона це новий унікальний товар, вона його дивиться, Ну, вона пише запит по електронній пошті.
Угу.
Я хочу це обладнання подивитися, потрогати, пощупати. Ми йому, наш менеджер дає відповідь. Будь ласка, пришліть ваші ксерокопію паспорта, водійських прав для того, щоб ми потім могли відслідкувати вас. Ну, відбувається така переписка, відправляється вантаж.
Ну, пробуйте п'ятдесятивідсоткову оплату за товар.
Клієнт пропадає.
Акт прийому передачі, який може фіксувати.
Акт прийому передачі, звісно.
Це дуже знижує роботу.
Ну, це, це треба обговорювати з юристами однозначно. Ну, повертати товар ви свій зможете, тому що, кажу, це кримінальна відповідальність, це крадіжка на серйозну суму.
Ну, тобто, умовно, по переписці емейла і маючи е, ніби вхідні якісь там базові документи від клієнта, можливо щось йому пред'явити?
Можливо,
Ну,
А почему?
акт прийому передачі фактично
ви, ви, ви один раз спробуйте поговорити з, право, <clears throat> з правоохоронними органами, я думаю, наступні випадки у вас підуть легше. Будь ласка.
Боже, в мене питання слідуюче. Формування ядра аудиторії. Ми говорили багато про S E O, ну а як заставити клієнтів повертатися на цей ресурс? Що їх приваблює? Чому вони повертаються, з вашої точки зору?
Люди возвращаются, если вы, скажем так, опять же, помогли решить им э, их проблему. То есть э, все зависит от того, ну, речь идет, может идти о разных ресурсах. То есть если это интернет-магазин, э, и там у вас товар качественный, э, качественное обслуживание, да, э, то кли-, ну, вот ваш клиент, зная, что э, у вас все находится на довольно-таки высоком уровне, да, и сервис, и обслуживание, и доставка, вот, если все это на высоком уровне, то э, клиент, скорее всего, в следующий раз опять э, закажет вот подобный товар у вас. То есть он будет знать, что у вас есть какая-то репутация.
Ну, смотри, ну, смотрите, как бы мы говорим о критерии, о сервисе, но эти понятия достаточно размыты, так?
Но это от товара зависит еще.
То есть, как бы, вот, вот, например, цена, да, то есть, как бы, цена, как бы, или там скидки, это как бы такой критерий, который как бы, ну, можно пощупать, скажем так.
Они, они размытые потом.
А вот как бы сервис, он или он достаточно размыт. Вот с вашей точки зрения, вот какие-то
Якщо він вам перший раз не сподобався, ви далі не, не, не повернетеся. От і все. Якщо він вам сподобався, ви повернетеся.
Ну, робіть так, щоб ваш клієнт сказав «Вау!» <laughs> Врешті-решт. І тоді він прийде знову.
Да, как, э, как, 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 как говорится у Пелевина, человек человеку вау.
Если можно, я вставлю.
Попробуйте сделать так.
Ребят, вы знаете, есть такая книжка, называется «От нуля до миллиарда», про историю запуска. Вот там триста страниц отлично описано.
Да. Доставляє щастя.
«Доставляя счастье». Вот там действительно описано, это на самом деле полезно не только «Доставляя счастье от нуля до миллиарда».
Кто, кто автор?
История компании «Запуск».
Запис.
Это интернет-магазин онлайн-продаж. Я когда буду сегодня рассказывать про это дело, я там упомяну про, это, а, про эту штуку.
Взуття.
Так вот, там рассказывается вот так вот. Читается на лету, человек, который основал бизнес с нуля, рассказывает, как он это сделал.
Ну, там просто советую просто почитать.
От насправді, ви, якщо ви продаєте не технічні характеристики, а емоції, вас вже люди запам'ятають, і вони повернуться до вас обов'язково. А, ну, я думаю, там на тій самій Розетці, яка там супермаркет номер один в Україні, а, є суттєве число повторних продаж. І це робиться все комплексно.
Туда люди возвращаются даже не только для того, чтобы э, опять купить. Они возвращаются туда просто, чтобы там посидеть, посмотреть описание, почитать отзывы каких-то товаров, э, посоветовать кому-то. Там, они ссылаются уже на этот ресурс, потому что знают, что э, если там есть какой-то товар, то он описан в полной мере. То есть э, там, там, э, там можно решить задачу, которая вам необходима.
Так, давайте далі запитання звідси спочатку, потім ще. Будь ласка.
Дякую. Е, Просто ви говорили про е, прода- продаж послуг. Е, І е, продаж послуг він дещо складніший, ніж продаж товарів. Тобто як заставити е, взагалі людину е, купити послугу перший раз, тому що якщо послуга їй сподобалась, вона прийде ще раз, так, за нею. Але от перший раз, особливо там про здоров'я та красу, адже люди досить так е, акуратно відносяться до цього питання, особливо жінки.
Ремарка, ви не заставите людину купити у вас
Як мотивувати?
Як мотивувати?
послугу.
Ось просто прозвучало те, що зараз це дуже популярно і активно продається.
А, а який тип
Один із...
Євгеній згадував, е, дуже важливим є відгуки клієнтів, які вже пробували її.
послуги?
А, отже, тільки по відгукам.
Не тільки по відгуках, але це дуже важливо.
Один, один з пунктів.
Гарний опис.
Допустим, крас- красота и здоровье на этом и держится, что вот э, там девушки там, допустим, покупают там что-то или какая-то там целевая аудитория, и они это рассказывают всем своим друзьям, знакомым. Идет такой бабкино радио. И вот они по, по, по отзывам, допустим, у нас там на Промя есть раздел там а, красота и здоровье, там мамочки, как он называется, там отзывов на несколько страниц. Просто компания там недавно зашла, там кто-то уже продал товар, и такая череда отзывов пошла положительных.
А накручені відгуки, наприклад, хтось там проплатив відгуки.
Не це видно.
Дівчата, зайдіть, да, зайдіть десять людей, напишіть, що це дуже круто.
Це видно.
Да.
Краще натуральні відгуки, тому що куплені відгуки помітні. Я, наприклад, помічаю.
К примеру, о тех же отзывах, что мешает, опять же, человеку, там, который видит отзыв, да, взять, попробовать там, позвонить в эту компанию и спросить, действительно ли так, или позвонить этому человеку, там, связаться как-то с ним.
А,
Ну, если, конечно, есть контакты. То есть поэтому во многих случаях, если вы там оставляете отзывы, вы можете оставить какое-то лицо, с которым там кто-то может связаться для того, чтобы, скажем так, получить реальный отзыв от реального человека.
так, давайте ще два запитання звідси і там хлопчини, і будемо завершувати.
Ну, у меня вопрос, скажем, наверное, ко всем вот из вас. Вот ваше личное мнение, ну, как бы продажа компьютеров, телефонов, ну, как бы там ноутбуков, это все понятно, технические характеристики, тут не надо слишком много смотреть. Ваше личное мнение, продажа одежды через интернет-магазин.
Ну, одежда вещь такая, как бы на фото, на полиграфии это хорошо смотрится, в реальности он посмотрел, условно говоря, там, мне не нравится цвет, там, мне не нравится, там, как сидит, мне не нравится покрой, там, туда-сюда. То есть, как бы, насколько, ну, скажем, это перспективно, и, наверное, тут можно столкнуться с проблемой большого возврата, скажем, вот по таким же причинам. Мне нравится на фото, но мне не нравится на себе.
Ну, я считаю, что это очень довольно-таки популярная тематика. Ну, скажем так, это довольно-таки хороший тренд на сегодняшний день, именно продажа одежды. Если посмотреть, опять вспомнить тот же Заппос, посмотрите, как он продает там обувь, например. Они присылают товар клиенту, да, э, причем там могут привезти несколько размеров, и если ему там что-то не понравится, они бесплатно опять же его забирают и увозят. То есть э, тут еще много, много, э, скажем так, нюансов идет на сервис, опять же.
Но так сильно упадет рентабельность.
То есть тут очень важно проработать правильный сервис для продажи одежды.
Ты абсолютно прав, я, сори, я чуть-чуть завтыкал со временем и <laughs> должен был быть здесь сразу, а пришел только сейчас. Рома Рыбальченко, компания S E O Studio, по совместительству директор по э, маркетингу интернет-магазина белья и купальников. Продается, возвраты есть, делайте хороший сервис, снимайте сами э, товары, снимайте на манекенах, делайте три дэ модели, позволяйте увеличить фотографии. Как говорил Сатин, не накладывайте на фотографии те вотермарки, которые мешают их рассмотреть. У нас можно заказать в Интимо семь единиц э, на примерку на выбор, купить одну. Если человек совсем отказывается, он платит там курьеру пятнадцать гривен за доставку. И возвраты есть. Можно вернуть.
Ну,
Хотя по закону, ну, как бы не обязаны.
схема та, що ми привезли, потім забрали, ми потратили свої гроші, вона працює, якщо ви хочете взяти прибуток зараз. Якщо ви працюєте на перспективу, це капіталовкладення в ваш розвиток. Цей клієнт, якому ви два рази поміняли товар і вгодили кінець кінців, він прийде до вас ще раз, ще раз і ще раз. І приведе за собою, ну, там, десять клієнтів.
Опять же, если вы боитесь, что э, вам придется потратить много денег на этот сервис и э, ваша, скажем так, э, одежда станет неконкурентоспособной, э, то если послушать того же Сатина, э, по исследованию, я не помню какой компании, в общем, э, именно решающим фактором цена конкретный э, всего у двадцати одного процента людей является вот этот решающий фактор цена. А все остальные, им важ-, важны впечатления, сервис, э, э, там, новшества. В общем, не бойтесь повышать цену, не бойтесь вложить эти затраты сразу в цену, э, но при этом вы обслужите человека на высоком уровне, и он останется доволен, он реально останется доволен. А не так, что вы ему продали, зато дешево, но потом это ему не подошло, и все, и начинается у него головная боль, он уже не раз все это все покупал, И вообще будет все это класть матом.
И в основном это женщины, а там очень сильные импульсивные покупки, ситуативные покупки. То есть они вот они увидели, они загорелись, они вот сейчас хотят. Если у вас там сервис не очень, и вы там перезвоните через неделю, то человек уже остынет. То есть там есть сейчас Купи вип, Модна Каста, Престиж точка ю а, целые проекты, которые просто продают ограниченное по времени предложения, но они бьют на скидки.
Мгм.
И люди закупают одежду. Люди закупают даже в Бонприксе бюстгальтеры, но если они тебе не подойдут по размеру, ты их не можешь вернуть. Но на шару они ведутся.
Да.
Можно вести на шару, можно вести по длинному пути, на эмоции, на удовлетворение.
Да, кстати, могу дополнить, есть определенная категория клиентов, которые покупают только если есть акция, только если есть скидки.
Знаєш, давай.
Пусть какая-то будет минимальная там скидка, вот это она уже охватит эту аудиторию.
Потому что приучили уже.
Ні, ну у нас інтернет-комерція починалася з того, що та, в інтернеті небезпечно, мені можуть не прислати, ну блін, дешевше в два рази. І від того нікуди не дінешся. Будь ласка, останнє запитання.
Добрий день, мене звати Юра. Е, питання наступне. Які можливі прориви в найближчому майбутньому і які можливі найбільші проблеми в каталожних варіантах інтернет-магазинів і е, магазинів з е, спеціальними додатками в соцмережах в Україні?
Основним,
Продажа і інтернет-магазини, які формуються на базі е, профілів і сторінках в соцмережах.
е, ну, по першому питанню, прорив буде тоді, коли буде нормальна доставка.
Коли люди перестануть боятися оплачувати в інтернеті, також окремо.
Прорив буде тоді, коли буде нормальна оплата, так. Всі інші питання, ну,
Ну, на рахунок, на рахунок соцмереж, я думаю, там по соцмережах, по соціалізації магазинів і сервісів в гіршу сторону не буде йти однозначно, тому що люди нас більше довіряють тій інформації, яку, яку вони почують від сусіда, ніж ті, яку вони почують з першого джерела, скажімо так. І ну, я вважаю, що ну, скоро прийде кінець ери, коли продаються технічні характеристики і ціна. Вийдуть на перше місце емоції, вийде на перше місце е, якість роботи і, е, ну, скажімо так, адекватність е, інтернет-магазинів, а ціна вона потрошки залишиться назад. У нас просто ще з радянських часів пережитки, коли там економили на всьому, коли то, що куплено в сімдесятих роках, дотепер не викидається, тому що це тоді було вистраждано і вистояно в чергах і тому подібне.
Ну, але все-таки, от, е, і, ну, можливо, друге питання, е, це е, необхідність чи просто от, е, тенденція модна оптимізація е, інтернет-магазинів під соціальні мережі. Ну.
Ну, думки кардинальні просто.
Это удобно. Есть, смотрите, есть, в принципе, Можно разделить это на два понятия. Привлечение трафика, да, то есть привлечение, собственно, покупателей, и работа над лояльностью этих покупателей. Так вот, собственно, социальные сети, они как раз помогают и позволяют очень удобно и очень как бы так активно работать с, конкретно с лояльностью. То есть, к примеру, если человек добавился к вам в группу, то все, он уже там. То есть вы ему можете постоянно какие-то новости свои кидать, вы можете э, там постоянно поддерживать с ним обратную связь и делать э, таким образом, что вот он купил один раз, да, и потом он будет покупать еще, потому что, ну, вы с ним общаетесь, э, вы, скажем так, бренд уже в данном случае становится как, как друг, как э, какой-то, не знаю, товарищ в социальной сети. Вот.
Если говорить мое мнение, то озвучивать его, то я не особо верю в продажи через социальные сети, поэтому там в свое время S E O студии там мы предоставляли эту услугу, потом отказались. Скорее, это стратегическая вещь, которую ты вот сейчас делаешь, она, наверное, что-то даст. Это вот ты вот собираешь какую-то базу этих фанатов, ты еще не можешь измерить их. Но есть там пиар-метрики, есть метрики по продажам, но ты все равно не понимаешь, что они тебе дадут. Они тебе дадут завтра прирост в S E O, что на самом деле они уже влияют на S E O своими лайками, ретвитами, комментариями. Они тебе дадут прирост, они станут вот как часть твоей базы по email-маркетингу. Или же они просто будут твоими там бренд-амбассадорами, которых тоже тяжело померить. То есть я отношу э, соцсети сейчас к nice to have. Вот есть must, да, там есть S E O, контекстная реклама, direct mail, price агрегатор, это must, обязательно. А есть соцсети. Прикольно, интересно, но еще непонятно, во что оно превратится. То есть если вы хотите идти чуть-чуть впереди и, и быть там на переднем гребне, и готовы рисковать, что вот через два года это вообще там затухнет, как затух Твиттер постепенно или затухает, то делайте. И вы, готов, вы берете на себя эти риски, и вы ввязываетесь в длинный бой с неясным результатом. Если вы хотите вот прямо здесь и сейчас, сконцентрируйтесь на поисковом маркетинге и на email рассылках.
Я просто вы сказали, что в недалеком будущем будут играть основную роль эмоции, так это давно уже есть. Если технически поставить две пары мокасин забрендированных, и очень большой success может определить качество какое лучше у какой пары. А если сказать, что это, скажем, эко, а это что гидрозлив, вы скажете, это фу, а это это фу.
Ну,
Ну вот, сравнение может быть, да, говори.
йшлося про те, що в нас от, на сьогоднішній момент дотепер у нас люди купляються в першу чергу ціною. Але чим далі, тим більше від того постулату відходиться. Навіть та сама розетка, вона далеко не завжди має зараз найнижчу ціну, хоч вона з того починала. Бо це тенденція. На ціну будуть звертати чим далі, тим менше увагу. Ну, наразі, напевно, щоб ми не затягували, будемо з круглим столом.
Можна ще одне таке підсумовуюче питання.
Будь ласка.
Статистика на сьогоднішній день в Україні продажу через інтернет будь-якого.
Чи є така інформація у вас якісь?
Ну, я бачив цифру за дві тисячі десятий рік, здається, п'ятсот мільйонів умовних одиниць.
А у відсотках від загального?
Вчера на ему сказали, что, или позавчера, ну, один из двух дней конференции интернет-маркетинг Украины, что пятьдесят два процента пользователей интернета уже покупают в интернет-магазинах. По опросу, я не помню уже чей, методологию опроса, но пятьдесят два процента есть пользователей.
Но это именно пользователей.
То есть это
А вообще от процента общих товара, вообще общих продаж?
У нас дуже багато сірих продаж, тому оцінити обороти просто нереально.
Э, да, невозможно посчитать. Для этого нужно, чтобы кто-то открывал там свою бухгалтерию, показывал это.
Що, що там, що там сірі продажі, що там. По власному досвіду роботи в інтернет-магазині комп'ютерної техніки, оборот інтернет-вітрини саме складав від обороту всієї мережі від двох з половиною до чотирьох процентів в місяць.
Ага.
Ось. Тобто, ну, це показник. Причому це майже без реклами. Тобто, півроку ми працювали абсолютно без реклами.
Угу.
Це від запуску, ну там, з першого січня, грубо кажучи, запустилися і до Нового року.
Угу. А який інтернет-магазин?
Но это вы просто перетянули своих же клиентов на другой канал, да?
М, ні, там були, там були і туди, і туди. Тобто були клієнти, які просто замовляли з магазинів техніку, і були клієнти, які прийшли з Гугла, прийшли з картинок і тому подібне.
Угу. А який саме інтернет-магазин ви представляєте?
Це комп'ютерна всесвіту інтернет-магазин.
Ага.
От. Ну, давайте подякуємо доповідачам.